Копійочку знайшла. Тяжоленька. Боже. Так. Купила в мене дитина штанці. Ну, не купила. Тобто вибирала, купила. Бігали, бігали, знайшли. А вони довгі. Ах, та треба ж тепер їх підрублювати, бо завтра їде. Коротше, завтра їде по ділах. Е, так що треба підрублювати. І мені така охота їх підрублювати, це поки не візьмуся. Машинка в пилі, неї не строчу. Тільки по можливості. Ой, по цьому. Боже, не знаю, що казати, блядь, моя язик путається, я хуй знаю. Та не тільки штанці, поки оце мама рішила, думає підшивати, давай вже свої всі в- кохточки, мовточки, по- поки є можливість, щоб мама все поробила. Ще мені кохточку тут підкинула. О! Зараз буду міряти, різати. Я ніхуя не бачу. Всім доброго дня. У мене сьогодні день шиття. Ну, не день. Підшивала дитині штани. А тут розійшлася кухта. Сижу, штопаю своєю старенькою машинкою. Ну, яка б вона старенька не була, але вона працює. Самої п'ятки драні, зато сижу. <laughs> Зато сижу шию. Оце таке, ребята.
Надо поглядати, бо вона іноді може і не шити. М, Вроді робить. Я купила була собі кофту, оту чорно-білу. Бачили ви, новеньку. Ріта мені перелила мої кофті. Короче, раз поміряла нічого, другий раз поміряла. <laughs> Вона повністю, не знаю, чи там, може, закрепи не поставили, чи що. Вроді би нитка не дуже й трухла, не знаю. Короче, по шву тут розійшлася, тут порозходилася. Ну, я її ще не шила, вручну позашивала. Мені не хотілося доставати, а оце дивлюся, мабуть, зараз пройдуся і її. Поки машинка строче. Усе. Ділов-то. Ну, мене за цю машинку не всадиш. Професія була не по бажанню, ото воно таке є. Ото така швея, не по бажанню. Не за бажанням. Не по бажанню. Короче. Заморачуватися не буду над цим словами, висловами.
Ниточки всі обрізаю, бо пам'ятаю, що нас мастерша ганяла, щоб не дай Бог там буде така ем, манюсінька ниточка стирчати. Я ще помню, в неї такий ноготь був. Не знаю, чи де вона зараз, що, не знаю. Не буду її назвати в якомусь там е, цьому. В неї ноготь такий був гострий, оці в неї два. Якісь вони смішні були. <laughs> І вона їх заточе. Прямо такі гострючі. І стоїть ото, де шов. Стоїть і ковиря. Що ж не розпускається воно, чи ще щось, чи оту ниточку. Вдруг десь щось. Перестрачуй, перестрачуй. Сидиш, розпускаєш. Так, нема більш тут ніде нічого. Так, все, позашивала. Зараз проутюжу. І буду далі займатися грибочками. Дозакриваю. Вам всім вдалого дня. Агрегат свій заховаю. Все, аля комедія.